Вітання! Сьогодні ми беремося за досить амбітне завдання, спробуємо збудувати з нуля таку собі крихітну мислячу машину. І нашим кресленням буде ось цей покроковий план для вивчення Python, який ми знайшли. Але ми не просто, знаєте, пройдемося по пунктах. Наша місія – вдихнути в них життя, зрозуміти логіку, чому саме така послідовність, і перетворити суху теорію на справжній набір інструментів. Гаразд, давайте розбиратися.
Чудова мета. Бо, знаєте, вивчення програмування – це ж не зазубрювання команд. Це, по суті, процес, як ми вчимо, неживий предмет, комп'ютер, розуміти наші ідеї. І цей план, що в нас є, це, власне, ідеальна послідовність уроків. Спочатку ми вчимо його словам, потім даємо пам'ять, потім вчимо робити прості дії, а вже потім приймати рішення. Кожен крок, він спирається на попередній.
Треба ж нам якось спілкуватися з нашою майбутньою машиною. І тут у плані одразу ідуть базові терміни. Перший розділ у плані – це, по суті, наш словник. Поняття на кшталт синтаксис, інтерпретатор, змінна. І одразу ж згадується, що Python – це динамічна мова програмування. Звучить якось складно. Що це означає на практиці?
А на практиці це одна з найзручніших речей у Python, особливо для початківців. Ну, уявіть, що у вас є коробка. У деяких мовах програмування ви маєте одразу на цій коробці написати «тільки для яблук». І все, ви ніколи не зможете покласти туди щось інше.
Ага.
А в Python у вас просто є коробка. Ви можете покласти туди яблуко, потім вийняти його і покласти книжку, потім цифру 5. Python сам, так би мовити, на льоту розбирається, що лежить у коробці. Ось це і є динамічність. І це дає, просто неймовірну гнучкість.
Тобто оця коробка – це і є змінна, місце, де ми зберігаємо інформацію.
Саме так. Змінні – це пам'ять нашої машини, такі собі іменовані комірки пам'яті. І тут план одразу переходить до практики – як їх створювати. І є важливе правило, про яке згадано – ключові слова. Це слова, які Python зарезервував для власних потреб. Наприклад, слово if. Воно має спеціальне значення, тому назвати свою коробку if просто не вийде. Інтерпретатор, той самий перекладач нашого коду, він не зрозуміє, чого ми від нього хочемо.
Зрозуміло. А ще тут є цікавий пункт про коментарі, оцей символ хештег та рядки документації. На перший погляд, це щось не дуже важливе, адже комп'ютер їх просто ігнорує, то навіщо вони?
О, це одна з тих речей, важливість якої розумієш лише з досвідом. І часто болісним. Якось я витратила півдня, намагаючись полагодити власний код, написаний півроку тому. Я лаялася, не розуміла, що за логіка там була. А потім помітила закоментований рядок, який я сама ж і написала. Увага! Цей підхід працює лише якщо число додатне. Не забути виправити.
Якби я прочитала свій коментар одразу, я б зекономила години.
Тобто це таке послання собі в майбутнє.
Абсолютно. Хороший коментар пояснює не що робить код, це має бути зрозуміло з самого коду, а чому він робить це саме так.
Отже, добре. Ми навчили нашу машину базовим словам і дали їй пам'ять у вигляді змінних коробок. Але ж в ці коробки ми можемо класти абсолютно різні речі. Текст, числа. Чи є для машини різниця?
І це підводить нас до наступного фундаментального кроку в плані типи даних. І так, різниця просто колосальна. Для машини число 5 і текст 5 – це абсолютно різні всесвіти. З числом можна робити математичні операції, а з текстом – ну ні. Тип даних – це, по суті, природа інформації. Це ніби глина, з якої можна ліпити, чи дерево, яке можна різати. Кожен матеріал має свої унікальні властивості, або, як їх називають у програмуванні, методи.
Тобто, якщо в мене є текст, скажімо, «Привіт, світ», я можу використати вбудований метод, щоб зробити всі літери великими «Привіт, світ».
Так.
А якщо в мене є число, я не можу застосувати до нього такий самий метод, бо в нього інша природа, але можу, наприклад, додати до нього інше число.
Абсолютно вірно. І тут у плані є ще один надважливий момент – конвертація типів. Це, можна сказати, магічна здатність перетворювати один матеріал на інший. Уявіть, користувач вводить свій вік на сайті. Для програми це завжди спочатку текст, навіть якщо це цифри. І щоб порахувати, скільки років йому буде через 10 років, нам треба перетворити цей текст 25 на повноцінне число 25. Ця операція відбувається постійно.
Гаразд, наша машина має пам'ять, розуміє різні типи інформації. Але поки що вона досить пасивна. Вона може лише зберігати дані. Як нам змусити її щось робити з цими даними? Додавати, порівнювати, змінювати?
Ось тут і починається найцікавіше. Ми даємо нашій машині набір інструментів. У плані вони називаються оператори. І вони дуже логічно згруповані. Перша група – це арифметичні. Це не тільки базові плюс-мінус помножити, поділити, які всі знають зі школи. Тут є й справжні суперінструменти, наприклад, оператор процент, остача від ділення.
Чекайте, остача від ділення звучить як щось дуже специфічне. Де це взагалі може знадобитися?
О, скрізь. Це неймовірно потужна штука. Хочете перевірити, чи є число парним? Просто перевірте, чи дорівнює нулю його остача від ділення на 2. Число відсоток 2 дорівнює 0. Все.
Просто так?
Так. Хочете, щоб щось відбувалося кожен третій раз? Використовуйте відсоток 3.
Це простий інструмент для вирішення купи завдань, пов'язаних з циклічністю.
Вау, це справді елегантно. А що ще є в нашому, так би мовити, ящику з інструментами?
Далі йдуть оператори порівняння. Більше, менше, дорівнює, не дорівнює – це очі та вуха нашої машини. За допомогою них вона може дивитися на два значення і відповідати на питання. Вони однакові. І результатом завжди буде так або ні, тобто true або false. Це основа для прийняття рішень.
А третя група – оператори присвоєння. Тут згадано не тільки звичайне дорівнює, а й комбіновані як плюс дорівнює. У плані сказано, що це робить код коротшим, але чи є в цьому якийсь глибший сенс?
І є, і це важливий момент. Коли ви пишете x плюс дорівнює 1 замість x дорівнює x плюс 1, ви не просто економите символи, ви чітко сигналізуєте. Я не створюю нове значення, я модифікую наявне. Це ідея зміни на місці. Вона не дуже важлива для простих чисел, але коли ви почнете працювати зі складними структурами даних, як от величезними списками, розуміння цієї концепції зекономить вам купу ресурсів та допоможе уникнути помилок. Це спосіб мислення.
Гаразд. Тепер у нашої машини є інструменти. Вона може виконувати обчислення і навіть порівнювати значення, відповідаючи так чи ні. Але вона все ще, по суті, просто калькулятор, який виконує команди по черзі. Як нам наділити її мозком? Як навчити її діяти по-різному, залежно від цих «так» чи «ні»?
І це ідеальний перехід до наступного блоку, який є серцем будь-якої програми – умовні оператори. Конструкції if, elif, else. Це і є той самий механізм прийняття рішень. Ми буквально кажемо машині: якщо if ось ця умова правдива, роби ось це. Інакше, якщо elif правдива інша умова, роби щось інше. В усіх інших випадках else роби ось це. Це дозволяє створювати розгалуження в логіці.
Тобто програма перестає бути прямою дорогою і перетворюється на карту з перехрестями, де машина сама обирає, куди повернути, базуючись на умовах, які ми їй дали. А що, як умов дуже багато, скажімо, 10? Це буде нескінченний ланцюжок з elif? Виглядає якось громістко.
Слушне питання. І так, для 10 умов це буде довгий ланцюжок. Воно працюватиме, але з часом ви дізнаєтесь про інші, більш елегантні інструменти для таких випадків, наприклад, словники. Але для початку if, elif, else – це ваш фундаментальний інструмент для будь-яких рішень. І тут план також згадує логічні оператори and, or, not, які дозволяють будувати складніші умови. Наприклад, якщо користувачу більше 18 років і він має підписку.
Добре. Приймати рішення ми навчилися.
А що з повторенням? Якщо мені треба привітати не одного користувача, а 1000, не писати ж мені 1000 однакових рядків коду?
Звісно, ні. Це було б божевіллям. І для цього ми даємо нашій машині її першу справжню суперсилу – вміння виконувати нудну, монотонну роботу без скарг і з неймовірною швидкістю. Це цикли for та while.
Угу.
З for – це ніби солдат, який знає, що йому треба пройти рівно 100 кроків. Він ідеально підходить, коли ми точно знаємо кількість повторень. Наприклад, пройтися по кожному елементу у списку.
А while?
А while – це вартовий, який стоїть на посту, доки не зійде сонце. Він не знає, скільки годин це займе, але в нього є чітка умова для зупинки. Цикл while виконується, поки його умова є правдивою. Це корисно, коли ми чекаємо на якусь подію, наприклад, на правильне введення пароля від користувача.
Тобто з умовами та циклами наша машина вже не просто калькулятор. Вона може аналізувати ситуацію, приймати рішення і виконувати складні повторювальні завдання. Але в міру того, як ми додаємо всю цю логіку, наш код, мабуть, стає все довшим і, ну, заплутанішим.
Саме так. І це найпоширеніша проблема, з якою стикаються всі. Код перетворюється на спагетті. І тут ми підходимо до останнього ключового пункту в нашому базовому плані, який виводить нас на новий рівень організації функції.
Функції. Якщо оператори – це інструменти, а цикли та умови – це схеми логіки, то функції – це що?
Це ваші власні міні-заводи. Це місце, де ви стаєте не просто користувачем інструментів, а їх творцем. Ви берете шматок коду, який виконує якусь корисну дію, наприклад, розраховує знижку для товару, упаковуєте його в блок, даєте йому ім'я і все. Тепер замість того, щоб щоразу писати 10 рядків логіки розрахунку знижки, ви просто викликаєте свій міні-завод за іменем. Це робить код чистим, організованим і дозволяє повторно використовувати свої ж напрацювання.
План ділить їх на вбудовані, як print чи len, і власні, які ми створюємо самі через def. Це зрозуміло, але тут згадуються такі речі, як параметри, аргументи, return і область видимості. Ось останнє звучить трохи лячно.
Насправді це дуже проста ідея, яка рятує від хаосу. Область видимості – це правило, що відбувається у Вегасі, залишається у Вегасі. Змінна, яку ви створили всередині функції, живе і помирає всередині неї. Зовнішній код її просто не бачить.
Цікаво.
І це не недолік, а величезна перевага. Це дозволяє вам називати змінні всередині функцій як завгодно, не боячись, що вони випадково зламають щось в іншій частині програми. Це створює такі ізольовані, безпечні кімнати для вашого коду.
А return?
Return – це те, що ваш міні-завод видає на виході.
Функція може не просто щось зробити, а й повернути результат своєї роботи. Наша функція розрахунку знижки може повернути кінцеву ціну, яку ми потім зможемо використати далі. Без return функція щось зробить, але ми не отримуємо від неї ніякого конкретного результату.
Отже, давайте підсумуємо. Ми пройшли весь шлях. Ми взяли порожню машину, навчили її мові, дали пам'ять, інструменти, здатність приймати рішення та повторювати дії. І нарешті навчили її саму створювати власні інструменти заводи у вигляді функцій.
Саме так. І тепер чітко видно, чому ця послідовність у плані настільки важлива. Неможливо змусити машину приймати рішення if, не навчивши її спочатку порівнювати речі, тобто оператори порівняння, і немає сенсу створювати власний інструмент, функцію, якщо ви ще не вмієте користуватися базовими. Кожен крок – це фундамент для наступного. Пропустивши один, ви ризикуєте, що вся конструкція просто завалиться.
І на завершення залишаємо одну думку для роздумів. Цей план доводить нас до створення власних функцій, щоб організувати код. А що далі? Яким може бути наступний логічний крок в організації коду, коли функцій стає не кілька десятків, а сотні чи тисячі, і їх потрібно згрупувати у ще більші, складніші структури?